Другого етапу експерименту і запровадження програми цільового методу на місцевому рівні на території обласних центрів запроваджується експеримент, починаючи з дві тисячі дванадцятого року щодо ем, затвердження бюджету за програмно-цільовим методом. Згідно цього, вам запропоновано додаток три один до рішення міської ради, який називається «Видатки бюджету міста Тернополя на дві тисячі дванадцятий рік за головними розпорядниками коштів в розрізі бюджетних програм». Згідно цього додатку міняється назва, функції переходять в назву програми і міняються коди функціональних класифікацій на коди програм. Сума в цілому бюджету не міняється. Прошу прийняти.
Ні в цілому по бюджету, ні по окремих програмах сума не зміниться, просто йде перерозподіл по кодах.
Ні.
Немає заперечень за запитання? Розібралися там з боєм цим, який був, розібрали. Лукіна включіть, будь ласка.
Шановний доповідач, е, в загальному все зрозуміло. Єдине хотів, щоб ви, будь ласка, пояснили. Е, В додатку от, є розподіл видатків бюджету. Найменування визначено розробка схем та проектних рішень масового застосування. І я хотів би, щоб ви детально пояснили, що це за схеми, оскільки слово схема має різні значення, в залежності від того, дайте, будь ласка, закінчити, в залежності від того, в якій галузі застосовується, а також що мається на увазі під словосполученням проектні рішення масового застосування.
Де це знаходиться? В якому?
Рішення міської ради публікується в газеті «Тернопіль вечірній», на сайті Тернопільської міської ради, і з цим ознайомлюються пересічні тернополяни, вони можуть не зрозуміти це формулювання. Будь ласка, поясніть доступніше. Дякую.
Це по міській раді ви дивитеся, по коду.
Це додаток, це шістнадцяте питання.
По міській раді код сто п'ятдесят двісті два. За рахунок спеціальних коштів міській раді було виділено мільйон сто сорок тисяч гривень на, на землеустрій.
Я перепрошую, дивіться, там є пункт розробка схем.
Дане рішення розглянуте комісії, зауважень не було. Прийняття цього рішення в першу чергу обумовлене тим, що протягом шести місяців накопичувалося ряд проблем, які необхідно вирішити. Крім того, з державного бюджету ми одержали дотацію додатково на виплату заробітної плати в сумі п'ять і одна десята мільйона гривень, одержали субвенцію з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми в сумі п'ять і одна десята мільйона гривень. Крім того, одержали на субвенцію на придбання побутового палива пічного чотири і п'ять десятих тисяч гривень і на стимулювання органів місцевого самоврядування за перевиконання річних розрахунків по надходженню податку на прибуток та акцизного збору в сумі чотири і три десятих мільйона гривень. Тисяч гривень. Всі ці кошти є розподілені між головними розпорядниками пунктом два. Щодо зарплати, то зарплата розподілена пропорційно до потреби, яка заявлена Головному фінансовому управлінню та Міністерству фінансів України.
Е, Пунктом три пропонується направити вільні залишки бюджетних коштів в сумі сімдесят тисяч гривень на видатки, пов'язані з приватизацією комунального майна. Ось, оскільки на
Значить, на сьогоднішній день розроблено проєктно-кошторисну документацію на ремонт набережної. В цілому, згідно розробленої документації, потреба є в розмірі десять мільйонів гривень. Ми подали цю заявку на отримання коштів з державного бюджету. Проте е, влада центральна показала, як вона любить Західну Україну попри мову, так само і тут, не виділивши жодної копійки на Тернопіль і Тернопільську область з фінансування, оскільки є загроза того, що ми можемо не отримати коштів з державного бюджету, а попередні роботи підготовчі вже розпочаті, оскільки нам потрібно провести заходи, які, відповідно яких на належному рівні провести чемпіонат світу з водномоторного спорту. Тому у нас немає інакшого виходу, як взяти кошти з тих капітальних видатків, які ми планували, але вони є на сьогоднішній день або такими, що не зможуть відбутися, як то по станції знезалізнення води, або такими, що можуть бути не профінансовані і не виконані, частину цих коштів міського бюджету забрати і перенаправити на реконструкцію набережного Тернопільського ставу, для того, щоб ми мали підставу підписувати угоди, почати фінансування і почати повноцінні всі роботи. Якщо завтра, дай Бог, ми отримаємо ці кошти з державного бюджету, зможемо зробити перерозподіл, вернути ці кошти назад для потреб міста.
Добре, дякую. Я хотів запитатися, чи є перспективи залучення іноземних інвестицій, крім державних?
Перспектива є величезна.
А як на ділі?
Прошу?
Як на ділі, чи є пропозиції іноземних інвесторів на даний момент?
Ну, на сьогоднішній бажаючи вкладати кошти, в нас став реконструкції від іноземних інвесторів, на жаль, не надходило.
Ну, значить, треба працювати над тим, щоб...
Все?
Дякую, так.
Дякую. Е, якщо запитань більше немає, я багато років не виконало бюджет міста Тернополя за перше півріччя на шість мільйонів гривень. А це відповідь багатьом депутатам про те, звідки брати фінансування. І на що то фінансування має йти. І чим податкова займається.
Доброго дня.
Ми будемо в серпні уважно слухати вас разом з вашим керівництвом.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, голово і присутні. На питання по збору коштів за парковку я особисто, як начальник управління оподаткування фізичних осіб, такої інформації не отримувала. Але ми обов'язково візьмемо це до уваги і на слідуючому засіданні, якщо це я буду присутня, може представник, ми це питання зможемо вам детально роз'яснити чи надати письмову відповідь. На рахунок виконання місцевого бюджету в загальному, то з початку року ми не виконали на шість мільйонів. В основному це невиконання сталося Е, По невиконанню податку з доходів фізичних осіб, і, зокрема, місяця червня, основною причиною невиконання доведених завдань по розпису місцевої ради завдання по місту Тернополю становило двадцять сім мільйонів, фактично поступило двадцять три мільйони триста сорок два. Основною причиною несплати вказаного податку є невиконання податкових зобов'язань такими великими підприємствами міста Тернополя, як ВАТ «Тернопільгаз», «Тернопіль-Електротранс», Приватбанк, Райфайзенбанк, Аваль. Е, ну, по Тернопільгаз ми не добрали близько триста тисяч. На сьогоднішній день так само з ними велася розмова, вони беруть кредит, обіцяють погасити заборгованість по заробітній платі і також по сплаті податків. Тернопіль Електротранс не сплатили сто сімдесят тисяч, Приватбанк е, зараз триста тисяч ми не добираємо кожного місяця по тій причині, що податок сплачується за основним е, місцем платника.
Я перепрошую, але зараз не звіт про виконання бюджету. Вам задали чітке питання по парковках. Про бюджет прозвітуєте окремо.
Ну, про парковках я вже сказала, це питання я не готувала на сьогодні, але я, ми вам надамо відповідь, тим більше, що до сьогоднішнього дня я особисто про